Друзі, всім привіт! Гарна весна цієї зими. 31 грудня, друзі, останній день року. Всіх хочу привітати з прийдешнім 2024 роком. Побажати всім добра, миру. Це, думаю, саме більше потрібно нам в даний момент. Ну і здоров'я всім і успіхів. Друзі, цей рік такий, можна підвести якісь підсумки цього року. <clears throat> І рік був такий досить насичений і не так важкий фізично, як він був важкий психологічно, скажімо так. А зрештому він, як завжди, відрізнявся чимось від попередніх років. І, ну, не буває однакових років, завжди в пасічництві є якісь нюанси кожного року. Так само і в цьому сезоні, який минає, був ось цей нюанс. Ну, а далі, друзі, я думаю, ви були зі мною на каналі, хто підписаний на канал на протязі сезону. Я старався показувати вам все, що робилося в мене на пасіці. Ну і відповідно старався показувати результат, тому що показувати просто так показувати без результату, ну, це те саме, що тицяти пальцем в небо. Я старався вам показувати і результат. Друзі, один з підписчиків, яким ми спілкуємося так досить плотніше, телефонував і каже: от, Іван, ти дуже багато показуєш, як ти працюєш на пасіці, звісно, покажеш результат, але в тебе дуже мало роликів по маткарстві. Друзі, я стараюся уникати цих роликів, тому що, як би це вам пояснити так, щоб ви зрозуміли. В маткарській справі, друзі, якщо це все висвітлювати, зразу появляється дуже багато радників, порадників і так далі. Тому я розказую, як проходить сам процес технологічно. Але всіх цих нюансів, друзі, я вам не показую. Хоча там, так сказати, якихось секретів і нема. Все стандартно. Я, друзі, взяв це до уваги, постараюся в цьому сезоні. Не те, що, друзі, я не хочу вам сказати, скажімо так, якісь там секрети видати чи ще щось. Немає ніяких других секретів. Все просто технологічно дотримується, все воно розказано, переказано дуже багатьма блогерами, і нашими, і не нашими. Все заключається, друзі, в гарній підготовці сім'ї виховательки. Оце єдиний нюанс по виведенню якісних маток. А все решта, друзі, там, можна сказати, все йде своїм чередом. Друзі, я прийняв це, скажімо так, до уваги. Постараюся по можливості сказати, цей нюанс виправити і показати вам. Хоча наперед кажу, нічого там такого технологічно нового в мене немає. Все я старався вам показувати. Ну, але мова не про це. Друзі, питалися за проблеми, і в період різдвяних свят <clears throat> все ж таки руки мене свербіли. І я, друзі, вирішив перевірити стан нуклеусів. До речі, хто би там питав, обльоту в мене на пасіці так і не було. Температура підвищувалася максимально плюс 5, плюс 10, плюс 11 градусів. Поодинокі бджоли в лежаках, там, де верхній льоток, вилітали. Але обльоту, друзі, в мене не було. Не прогрілася тут температура до такого критерію, щоб вийшла бджола гарно на обліт. Цього року без обльоту. Далі в нас вже йде, сьогодні ще там плюс 8, плюс 7, а далі в нас вже йде похолодання. Але майже цілий тиждень були такі температури плюс 8, плюс 10. І от, бачите, сніг весь зійшов і погода така, можна сказати, весняна. Користуючись, скажімо так, такими вихідними, коли у нас оці різдвяні свята, в перший день ми пішли там в гості до батьків. А далі, друзі, працювати, скажімо так, ми не працювали, але вирішили ми перевірити стан нуклеусного парку. І віднайшли одну сімейку, яка посипалася. І там залишилося, друзі, ну, 24 бджоли і матка. І вроді би і не жалко, і все ж таки стало мені її жалко. Рішив я її поспасати. Друзі, скажу наперед, я старався вам зняти цей ролик. В результаті телефон мені впав і все воно не записалося, все вийшло. Ну, не вийшов цей ролик, тому я його вам не виклав і не показав. Хочете вірте, хочете не вірте, ваші, скажімо, справи. Як я поступив з цією маткою? Друзі, я віднайшов три сильніших сім'ї, які сиділи на 6-7 рамках. З кожної сім'ї забрав по одній крайній рамці з обсидженою бджолою. Це точно знаю, то звідси я забрав з двох, тут сиділо дві гарних сімейки. Зараз вони лишилися на п'яти рамках. Ця на п'яти лишилася.
Ну і ця на п'яти лишилася. Вони сиділи так гарно обсижені. Ще я з якоїсь сім'ї забрав. Три рамки, друзі, я забрав від них і зробив передноворічний відводочок. І тут підсадив, тут була вставлена перегородка, тут одна сімейка на три рамочки зимувала, вона так і зимує. А сюди цих три збірних відводки, три збірних рамки з різних сімей з бджолою. Без пошуків матки, без нічого поставив і прямо з цього нуклеуса цю матку закинув сюди. Ну, бачимо, бджола сидить так менш-більш спокійно. І я думаю, що там все нормально. Вони цю матку прийняли. Можливо, не буду я зараз їх переглядати, все це покажу вам вже навесні. Ось такий передноворічний, скажімо так, відводок по рахунку по тому, щоб спасти цю маточку. Друзі, ще раз вибачаюся, я хотів вам показати, тому що я вам розказував про те, як можна осінню після обльоту, після останнього обльоту, при вже сталих холодах, що без проблем бджоли об'єднуються і без проблем приймають маток. І не було в мене якоїсь такої нагоди це зробити. Тут випала негода, але не вийшло мені це зняти для вас. Так що, ну, якось так. Друзі, сьогодні 31. Думаю, щоб вже завтра не знімати ролика про контрольні ваги. Одразу додамо це зважування в цей ролик. Тут ми вже накрили цей вулик спеціально, щоб він не намокав і не було тут лишньої вологи. Так, попереднє зважування в нас все тут ніхто нам нічого не чіпав. У нас було 27,5 кг. Ну і бачимо, вулик похудав. Похудав, друзі. Друзі, він похудав на 900 грам. 900 грам, друзі, бджілки з'їли знову ж цей місяць. Бачимо, сидять вони. Оця погода така сира, вона не сприяє видаленню вологи з вуликів через сітку. І бачимо, є такі досить серйозні каплі в сім'ях.
Ну, так що, ну, йде все по стандартну. Там того місяця вроді би вони з'їли кілограм, цього місяця вони з'їли 900 грам, незважаючи на це, що було таке майже цілий місяць, ну, тепло. Попередні роки, друзі, все було майже так само. 800-900 кілограм, кілограм 100. Лютий місяць, вже коли пішли такі більш морози, там було кілограм 100, вроді би, чи кілограм 200. Ну і цей рік все це воно повторюється. Плюс-мінус, друзі, так як воно і має бути. Середня сімейка, яка зимує на шести рамках, споживає за місяць плюс-мінус кілограм кормів. Тому хвилюватися за якісь там корма, що не хватить, якщо ви залишили їм в зиму <clears throat> хоча б по півтора, по 2 кілограми кормів в кожній рамці, так їх хватить з головою ще й на весняний старт. Ну, ось такий ролик получився. Ще раз, друзі, вас хочу привітати з прийдешнім 2024 роком. Побажати вам, щоб все ж таки збулися наші мрії. А я думаю, мрія зараз в нас одна. І залишайтеся, друзі, по можливості з своїми близькими, з рідними. Ну і, звичайно ж, не забувайте про мене, ставте лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Коментуйте, спілкуйтеся. Завжди радий чути вас, бачити вас, слухати вас. Всім добра. Слава Україні, друзі!